Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжимо грати в Age of History 2 з модом Roma Invicta, і я хочу пограти за Асирію. Тому що за Асирію тут можна прикольну фінішку зробити. А саме Асирійську... О, є, можна Персійську імперію зробити, Persian Empire. Я нещодавно робив вже Персійську імперію, Асирійська імперія. За Асирію це логічніше за все, і Парфянське царство. Ну, вибачте, Асирійська імперія за Асирію це те, що логічніше за все робити. Тому, Асирія, по-перше, мені байдуже на все, я просто в будь-якій незрозумілій ситуації і в будь-якій зрозумілій ситуації міняю тип правління на Italic Tribe, тому що це просто найвигідніший тип правління. Так, одразу лишаю сюди по 5% і технології населення та дослідження. Так, це є. В нас є Вавилон, з яким ми не дружимо, покращити відносини. Є ти, з яким ми не дружимо, є ти, з яким ми не дружимо. Я ні з ким з сусідів не дружу. Давайте не розвалюйте мене. У, ти моя маріонетка, ти моя маріонетка, ти моя маріонетка, ти моя маріонетка. Це прекрасно. Бо ви будете, скоріш за все, ультиматумами приєднані. Так, підзбираю трохи грошей. Покращити. Покращити відносини. Покращити відносини. Так, тут навряд чи є прямий прохід. Так, вже інфляція. Давай тут виклик. Тут виклик. Окей. Погіршити відносини. Анексія. Не можу. А, дипочки. Не. Вони погодились. Дякую. На асиміляцію. Ну, ти вже не моя маріонетка, на жаль. А ти? Надіслати ультиматум. Анексія. Вони також погодились. На анексію всі погоджуються? Є, прекрасно. Ми живі. Але скільки разів я не граю, Вавилон постійно захоплює нас. Ой. Ой. Неприємно. Всю армію сюди перекидаю. На кордон з Вавилоном. З іншими сильними я більш-менш в стосунках, які можна витримати. Але Вавилон на мене прям ображається. Хоча він ще сильніший за мене. Це неприємно, це дуже неприємно. Так, ти все, ти також моя маріонетка, ти моя маріонетка. Скільки в мене маріонеток ще? А, ще ти. Ще три. Ви втрьох? Ой, анексія. Раз. Асиміляція. Блін, я некомфортно себе почуваю, тому що всі, всі мене ображають навколо. Два. Асиміляція. Остання маріонетка. Ой, за тебе можна було б, до речі, зробити також за цю країну, Асирійську імперію. О, що я роблю? Анексія, не провінція, анексія. Все, це прекрасно. Блін, та 34 кроки поставив, байдуже. Потім ще все одно на повторну асиміляцію. Що ж, ну блін, Вавилон, давай без цього самого. Без зайвих рухів. Ще раз до інфляції доберусь. Асирійська імперія. Угу. Вавилон. Дякую. Максимум виклик тут, максимум виклик тут. Спробую просто мирну угоду з Вавилоном укласти. Ой, молодець, 4000 пробились. Сюди майже пробились. Так, сюди. Виклик. Є. 2000. Ну якого біса? А, я ж... Ну, в мене не прям мало військ. Ну, фух. Ні, не фух. Ой, 1700, да, прекрасно. Коротше, даємо себе захопити швидко. Все, давайте. Да. Да-да-да, я зрозумів, давайте швидко.
Мирні перемовини. Ви нічого не забираєте. Це несправедливо, це нечесно. Тому ось так. Ще позбували мені асиміляцію, ну дякую. Не сваріться на мене те, що, типу, я нечесно граю, тому що ось подивіться, знову на мене напали. Що я їм зробив? Ось що я їм зробив? Вавилон, на, покращення відносин. І знову просто даю себе захопити. І він вже позбуває мені всю асиміляцію. Ну, в житті так не можна, типу, програв, але нічого не віддав. Не, відчепись від мене. Так, все. Тепер не нападай. Будь ласка, все, все, досить. Ніхто не нападайте на мене. Я не переживу більше. Ага, і мені одразу сусіди повідправляли образи. Де тут інфляція? Дякую. Так, Асирійська імперія. У мене ж все так красиво було. Окей. 1000 сюди. На кого ми зараз нападаємо? Чи почекати закінчення асиміляції? Ой, нічого не розумію, як зараз краще поступити. Дивись, ось, наприклад, мені потрібні твої провінції. Ти слабше за мене в усьому. Давай ось тут, ось тут і ось тут виклик. Ні, тут не робимо. Можна ще підзбирати до інфляції. Нормально, все вперед. І Фінкіан, ти мені... Ой. Ой, Фінкіан. Я визнаю, тебе трохи недооцінив. Ти в тебе нема васалів, там мільйон васалів. Випадково. Кен, давай, наприклад. Може, ти на ультиматум погодишся? У мене армія 11 тисяч, в тебе населення 14 тисяч. Ой, дякую, ти мені дуже допоміг зараз. Я зберіг свою армію завдяки тобі. Мені взагалі потрібно сюди? Скоріше за все так. Ой, да, ось ви вдвох і все. Давай спробуємо тебе так само. Не спрацювало. Тоді захоплю. Оголосити війну. Вперед ти сам. Ай, неприємно. Зараз доб'ємо. Так, вперед. І повертаємось. Мирні перемовини забираю. Так, Асирійська імперія. Ти. 123 тисячі населення, мені потрібна тільки одна провінція. Є сенс мені воювати фактично тільки з Вавилоном, або йти сюди на південь. Я сильніш, по ідеї? Ні, я не сильніше Вавилона. Так, ти. Ультиматум. Не, не, не. О, 8 тисяч у мене лишилось всього. Я думав більше. Ну вже ж ти не погодився, 8 тисяч армії лишилось всього. А вже ж ти не погодився на ультиматум. Хто б погодився? Що, власними силами будемо битись зараз тут? Ну, вперед. Оголосити війну, атакуємо. Так, до куди мені треба? О, мені далеко треба. Да. Дякую, що ви першим проатакували. Мені це подобається. Ти наступний. Хамас. Ну що, Хамас? Є. Ой, в тебе союзники хто? Галілея. Одразу на двох? А чому б ні? Вперед. Та Галілея, ти нічия не маріонетка, це приємно. Ні, просто дуже часто ти оголошуєш комусь війну, а це чиясь маріонетка потім оказується. І ти такий, блін. Ні, скажеш, ти оголошуєш війну комусь, кого союзник, чиясь маріонетка. Ось так буде правильніше пояснити.
І це дратує. Ти просто оголошуєш війну одній країні, вона викликає свого союзника, а цей союзник оказується, що маріонетка якоїсь країни, і ти вимушений ще з іншою країною воювати. Так, ви, фінки, величезна проблема, що в тебе купа маріонеток. Ти сама по собі не сильна, але купа маріонеток просто це не те, чого я хочу. Так, Вавилон, я тебе обігнав? Так, я тебе обігнав по силі. Нарешті. Навіть по технологіям обігнав. Приємно, це приємно. Так, ти, можна підготуватись, на тебе піти. Так, ну окей. Виклик чисто по кордону будемо робити зараз. Тому давайте інфляція, є, прекрасно. Почнемо тут 20 тисяч викликаю. Тут. Ага. Знову до інфляції. У мене зараз буде армія величезна. Де інфляція? Ой, інфляція. Виклик, виклик. Знову відпочинок до інфляції. А, ну це останній виклик буде. А, для мене хтось напав. А можна, будь ласка, просто мирну угоду? Я благаю. Не задовбуйте мене. Ось тут виклик. Ну і перекидаємо свої війська вже ж. Да. На випадок, якщо вони не погодяться. Дякую, що ви не погодились. Ненавиджу вас. Тут ще виклик додатково зроблю. Вперед. Ну, як я знаю, мені все одно від вас якась провінція потрібна. Так, є кордон перекритий. Просто, да. Мені від вас виключно просто одна провінція потрібна. Да, вітаю, що ви самовбились. Дурні. Я не знаю, я не хочу далі атакувати. Мені не треба далі. Мені від тебе далі нічого не треба. Просто віддай одну цю провінцію, так. Він погодився, ну дякую. Познущався наді мною, погодився. Так, мені здається, я не зробив виклик ось тут. Ось тут. Також ось в цих двох провінціях тепер роблю виклик. Буду робити. Ти з кимось воюєш ще? З ким? Ви вдвох? Мануейз. Ой, ви вдвох між собою воюєте, це прекрасно. Ми зараз будемо розширяти площу свого виклику. Знущайтесь один над одним, давайте. Мені це подобається. А ще мені подобається, що вони нормально пропонують на повторну асиміляцію поставити. А, все, ви закінчили війну, приємно. Ще виклик, все. Ну що ж, вперед. Уртату, мені від тебе треба декілька провінцій. Тому оголосити війну. Пішли. А, не можу. Очків руху не вистачає на те, щоб нападати так, як хочеться. Окей. Зараз зайдемо. Зайшов в їх столицю. Приємно. Ще дві провінції треба. І одна з них провінція, в якій я знаю, що є армія. Ну, нехай. Але та армія спочатку самовбилася, потім почекала, поки я на неї нападу. Це дуже приємно, коли таке стається. Очків руху не вистачає, що? Ось тут дві провінції зайві, все інше мені треба, так? Ну, я там з кимось ще воюю. Я не можу захопити все, що мені треба. Хто на мене напав? Хто? Ти? Ти мені не потрібен, ти в курсі? Але на всяк випадок. А, немає очків руху, але він погодиться. Він не по... А, фух, він погодився на ультиматум. На ультиматум, на мирну угоду. Ось так мені провінції потрібні. Все. Відчепись від мене. Дай максимально мирна угода, ти погодишся. Так, все. І збираємось на тебе. Від тебе мені треба одна провінція. Це геніально. Я обожнюю, коли, ну, типа, обожнюю в лапках, коли тобі треба з якоїсь великої країни повоювати заради якоїсь однієї маленької провінції. Маней. Оголосити, оголосити, все. Віддай просто одну свою провінцію. Да.
Дуже сильний супротив зустрів. Вже ж все, дякую. Є. Так, я викликав плоть по цю провінцію. Це я пам'ятаю. До інфляції. Є. Викликаю тут. Викликаю тут. Блін, тут вже не викликати нормально. По 2000 я скидаю навколо. В тих провінціях, де я нікого не викликав. Так, в ідеалі, Фінікія, кинути тобі ультиматум з тим, щоб ти звільнила всіх васалів. І в ідеалі, щоб ти на це погодилась. Жах тебе васалів на. Погодилась, кайф. Почекаю закінчення ультиматума, мирної угоди. На мене хтось напав. Хто? Хтось, хто мені взагалі не потрібен, дякую. Так, в мене інфляція, байдуже. Все, вперед, атакуємо. Да-да-да. Раз, два, три. Все, у Фініки більше нема провінцій. Окрім цих. Так, тепер виклик сюди, виклик сюди. Так, ось всі гроші просто вже полетіли. Нема. Грошей як і не було. Вперед, ти, Самарія. Може, все ж таки просто ультиматум. Віддай. Наблус. Ні, мені просто... Ні. Ні. Ще на Кіпр висаджуватись і так далі. Окей. Ти. Оголосити війну, оголосити. Просто атакуємо в дві провінції. Ви перші атакуєте, це прекрасно. Дякую. Наблус. Васалізація військової репарації, так. Перша моя маріонетка. Ти. На, тримай ультиматум. Ти. Те ж саме, на, тримай ультиматум. Зрозуміло, що погодилась. Так, ти. 25 тисяч населення. Те ж саме. Просто на, тримай ультиматум. Не погодилась. Оголосити війну. Поїхали. Раз, два. Так, це є. Це є. Забираю. Так. Проблема в тому, що з Вавилоном все одно буде складновато воювати, якби я зараз не качнувся. Не розіжрався б. Так ти. Тебе ультиматум, он Кіпр, чесно кажучи. Не висадкай. Ой, як приємно. Я не вірив, що це вийде. Я просто кинув, щоб кинути. Ой, ти, в тебе одна провінція лишилась? Якраз яка мені потрібна. Дякую, це дуже приємно. Ну, слухайте. Лишилось, ну, там, по дрібницям. Так, перше з тим, в кого в мене кордон є, ти. Ти не погодишся, мені від тебе всі три провінції потрібні, так. І ти не погодишся віддати всі свої три провінції. Я знаю, через васалізацію і так далі, що можна так зробити. Ой, доброго вечора. Дивіться, ви погодитесь на мирну угоду. Ти хто такий? Ти також погодились. Так, сюди. Оголосити. Вперед. Раз, два, три. Так, ти, 94 тисячі населення. Ти хто такий? Відчепись. Ти. Забирай три провінції. Так ти, в тебе маленьке населення, тому можна, в принципі, сюди. Є. Ну, не маленьке населення, а те населення, яке не становить для мене загрози. І забрати дві провінції. Так є, але ви не віддасте дві провінції одразу. Ні. Віддадуть так. Це приємно, дуже приємно. Та хто на мене напав? Ти. Відчепись. Ти. Відчепись. В цьому погоджуються. Нащо тоді нападаєте? Все, я Вавилон повністю оточив. Вавилон. Покращити відносини.
Інфляція. І це інфляцію, я коли використовую. Блін, тут ще не буде нормальних темпів зросту. Ну да, навіть з бонусами. Це жахливі темпи зросту. Тут. Те ж саме, нема сенсу старатись сильно. Але, припустимо, якщо я ось так зроблю, ну трохи вистачить. Ну, то таке. Не сильно стараємося над колонізованими провінціями. Мені лишилось прям трохи. А, хто на мене напав? Відчепись, не знаю, ти також відчепись. Відчепіться від мене усі. Я хочу зараз спокійно все поставити на повторну асиміляцію. Так, мені ось тут ці дві провінції колонізувати треба. Давайте все ж таки в населення трохи. Хоча б перші дні ось ці після колонізації, після того, як ми отримали провінцію як нову. Та й старі провінції повідновлюємо. Є. Хоча б трохи. Тепер повторну асиміляцію розкидати. Є. Все на повторній асиміляції. І я такий, що поки що на цьому закінчувати це відео. В наступному відео ми вже доформуємо Асирійську імперію. У мене просто справи і так далі. Треба записувати. Коротше, дякую спонсорам. Саме завдяки ним і вийшло це відео. Якщо хтось хоче, щоб відео виходило довшими і якіснішими, донайте по посиланню в описі, або так само ставайте спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!